Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Ось і надійшла черга і до мене показати посилочку, яку прислала мені Інна Бродері за участь у конкурсі «Вишивальні фантазії», а також поділитися з вами невеличкими моїми поповненнями. Зовнішній вигляд посилочки вам відомий. Це такі три гарнюні тканюшки, відрізки льна таких чудових кольорів. Не подумайте, що посилочка прийшла буквально сьогодні-вчора. Це відео в мене вже було в планах знімати як 2 неділі, але з певних причин у мене з цим не склалося. Але, як відомо, краще пізно, ніж ніколи. Тому давайте я вам вже продемонструю, в принципі, стандартний такий набір всіх, хто приймав участь. Ось така чудова листівочка з привітаннями прийшла мені з Франції. Чудовий такий шоколад. Я 2 тижні на нього дивлюсь, <laughs> себе все відговорюю відкритим і скуштувати. Вже сьогодні, ну, може не сьогодні, вже, мабуть, завтра зранку, під каву, з великим задоволенням спробуємо
Was wrong to say I wouldn't change a thing.
такі ласощі. Ну, і 3 відрізки льна такого приємного кольору. Мені особливо ця темна сподобалась. У мене вже навіть є плани на один з цих відрізків, але про це трохи пізніше. Крім цієї чудової посилочки, в мене з'явились невеличкі поповнення у зв'язку з Новим роком. І так як мене привітали фінансово, з таким підтекстом, що я краще знаю, що мені потрібно, <laughs> то в мене також з'явились такі поповнення тканини. Це рівномірка. Тут хоч і написано, що це білий колір, це не зовсім білий, це молочний колір. Номер 101, білий – це сотня.
І ще рівномірка такого світлого бежевого відтінку під нумерацією 264. Чому я купила оці дві тканюшки? У мене був в планах один проєкт. Цей проєкт я хотіла вишити моїй мамі на День матері, він у нас в травні, в кінці травня, здається. Чітко число не пам'ятаю. Я хотіла вишити дівчинку в соняшниках. Маринка Прок знає, про що я говорю. Мариночко, привіт, сонечко. Я якраз у неї на каналі, з якомусь з оглядів на журнал «Всьо рукоділі» побачила дану схемку і просила її скинути. Вона у мене є, я обов'язково її відшию. І от треба було підібрати тканину та ниточки. Ниточки я ще не купила. В зв'язку з чим я не купила ті ниточки? Це, до речі, відразу буде і відповідь на питання деяких моїх дівчат з приводу, чому я не робила відео про свої плани на майбутній рік. В мене вони настільки швидко змінюються, що це, нема сенсу робити таке відео, бо я вже не знаю, що в мене буде завтра. Я якось сиділа, продивлювалась різні набірчики на різних сайтах, в різних групах, які є, що цікавого. І зберігала фотографії собі в папочку, що мені подобається, щоб я хотіла коли-небудь там відшити. І от моя мама, проходячи повз, побачила один набір, який їй дуже-дуже сильно сподобався. І вона каже, я прям бачу, де він буде висіти, як він буде оформлений. Ну, я собі на ус намотала. <laughs> І в мене, відповідно, змінилися плани щодо відшиву на травень місяць роботи цієї. Який же набір побачила мама? Ось така краса. Її запала до душі. Так, це знову птах, що і мені також сподобалось. Такий чудовий-чудовий орел. Фірма Sunset. Американська збірка на 16-й канві. Такого сірого кольору, мутно-сірого кольору. Розмір буде роботи 41 на 23 см.
Треба було пленку зняти, але це я промовчу. Неповна зашивка, оце сіре небо, це якраз зовнішній вигляд канви. Ось вона. На камеру не дуже видно, але коли буду працювати, ми цю роботу і роздивимось. Так що поки що дівчинка в соняшниках відкладається на майбутнє, вона також буде відшита в обов'язковому порядку. А ось ця робота буде найближчим часом на неї огляд на цю роботу, і вона піде до мене на станочок. Так що такі поповнення в мене були. Також з таких невеличких подарунків мені моя кумася, Ольчику, тобі привіт, презентувала таку іграшку фігурну. Бачите, тут совушка, пташечка. Вона в мене на ялинці буде висіти в наступному році разом з моїми іграшками. І ще з однією такою овечкою. Теж презентик мені був новорічний. І ще з такого рукодільчого у нас є товариші, у яких діти ходять на всілякі хендмейди, курси. І вони там роблять різні речі, мило ручної роботи, там плетуть, в'яжуть. І от дочка наших друзів зліпила отаку ложечку. А малий, йому 2 рочки, <laughs> сплів мені таку пчілку. <laughs> Ну, скоріше всього, це пчілка. То прикріпили її на цю ложечку. Така краса у мене тепер є. Я б навіть по цій ложечці і не сказала, що це ручна робота, чесне слово. Ну, так що це дівчина там 12 років таке зробила. Кльово. Так що такі в мене подаруночки, посилочки, новорічні привітання в мене є. Дуже приємні. Дякую всім за увагу. Спасибі, що були зі мною. Всім хорошого настрою. Спасибі, що розділили зі мною мою радість, мої обновочки. Ну і всього вам найкращого і до нових зустрічей. Бувайте!